Як пройшов мій найкращий день народження за все життя? Своє 25-річчя я хотіла зробити особливим, тому почала готуватися з 8 ранку. Прийняла душ, зробила холодну ванну для обличчя та нанесла маску. І вже о 9 ранку отримала перші привітання. Вже за традицією перший мене вітає наречений. До речі, кожного року він сам придумує, яким буде букет. І буквально за півгодинки до мене прийшли друзі з кульками, неймовірним тортом, квітами та подарунками. Ми трошки посиділи, випили кави та почали збиратися. Одягаю свою першу святкову сукню та їду на макіяж і зачіску. Вперше вирішила високо зібрати волосся. Ну а ось так виглядав мій фінальний святковий образ. Вже о 5 годині вечора я була на локації. Святкувати вирішила в готелі Віллі, де весь сад, фонтан та грецькі колони були для нас. Ну і наскільки ж неймовірно виглядали мої гості. Відчуття було, наче ми десь в Греції або в Італії. Дуже багато танцювали, сміялися та смачно їли. І вже ввечері мені винесли найгарніший торт, який тільки можна уявити. Ну а закінчили ми вечір танцями та купанням у фонтані. Кажу одразу, всі були тверезі. Просто дуже веселі та розслаблені.